Усім привіт! Мене звати Леся Юрчишин, і сьогодні ми продовжуємо знайомитися з галуззю трудового права. На минулому уроці ви вже дізналися, що офіційно неповнолітня особа може започаткувати власну справу як приватний підприємець уже з 16-річного віку, або працевлаштуватися як найманий працівник до певного роботодавця з 14-річного віку при дотриманні певних умов. Що таке трудовий договір? Чому важливо його укладати? Що таке робочий час і час відпочинку? Як неповнолітньому поєднувати роботу і навчання? Поговоримо про це сьогодні детальніше. Стаття 2 Кодексу законів про працю України уточнює, що працівники реалізують своє право на працю шляхом укладення трудового договору. І, відповідно до законів, мають право на відпочинок, на здорові і безпечні умови праці, на об'єднання в професійні спілки, на участь в управлінні підприємством, установою, організацією, на матеріальне забезпечення в порядку соціального страхування в старості, на матеріальну допомогу у разі хвороби або реабілітації та у разі безробіття, а також право на звернення до суду. Механізм реалізації всіх цих прав розробляє держава, і вони жодним чином не можуть бути порушені в результаті укладення будь-якого трудового договору. Про що можна і треба домовлятися в трудовому договорі? Уявімо дівчинку Марію чи хлопця Михайла, які вперше укладають трудовий договір. Передусім, вони обов'язково уточнять, коли і яку саме роботу зобов'язуються виконувати, які умови праці та розмір заробітної плати їм забезпечить роботодавець. Тобто, обов'язковими умовами трудового договору повинні бути час початку роботи, місце роботи та трудова функція. Також можуть бути прописані додаткові умови, певні пільги, вказівка неповного робочого часу та строк дії договору. Такий трудовий договір може бути укладений і безстроково, і на певний строк, і лише на час виконання певної роботи.
Особливим видом трудового договору є контракт. У ньому більш детально прописані умови праці. А важливою особливістю укладення будь-яких трудових договорів з неповнолітньою особою є їх письмова форма та відсутність можливого випробувального терміну. Нагадуємо також про обов'язкову довідку з результатами медичного огляду неповнолітнього та щорічне проходження ним нових медоглядів до досягнення 21-річного віку коштом роботодавця. Робочий час – це ще одне цікаве юридичне поняття. Кодекс законів про працю України розрізняє нормальну тривалість робочого часу, тобто 40 годин на тиждень, скорочений робочий час для неповнолітніх, працівників, зайнятих на роботах із шкідливими умовами праці та інших окремих категорій працівників. Неповний робочий час, зазвичай за домовленістю працівника та роботодавця з оплатою відповідно до відпрацьованого часу. Ненормований робочий день з так званою надурочною роботою. Отож, якщо ви неповнолітній і вам пощастило працевлаштуватися, то в трудовому договорі повинен бути зазначений саме скорочений робочий час. Так, якщо праця відбуватиметься в період канікул або вже після закінчення навчання, то тривалість скороченого робочого часу становить для працівників віком від 16 до 18 років 36 годин на тиждень. Для осіб віком від 15 до 16 років або учнів віком від 14 до 15 років 24 години на тиждень. Якщо ж робота відбувається протягом навчального року у вільний від навчання час, указаний час зменшується вдвічі. Для працівників віком від 16 до 18 років 18 годин на тиждень, а для осіб віком від 14 чи 15 до 16 років, учнів віком від 14-15 років 12 годин на тиждень. Важливо, що такий скорочений робочий час жодним чином не може позначитися на розмірі заробітної плати. Фактично, працівник працюватиме меншу кількість годин, але отримуватиме таку ж заробітну плату, як і дорослий працівник. Оплата учнів у вільний від навчання час здійснюватиметься пропорційно відпрацьованому часу або залежно від виробітку.
Також трудове законодавство захищає неповнолітніх, уводячи прямі заборони на їх залучення до роботи вночі, тобто з 22:00 до 6:00, у святкові дні, надурочні, а також важкі роботи чи роботи із шкідливими або небезпечними умовами праці, підземні роботи, та якщо виконання роботи завдаватиме шкоди здоров'ю неповнолітніх, їх моральності, навчанню, фізичному і духовному розвитку. Окремо встановлюються граничні норми підіймання і переміщення вантажів підлітками під час короткочасної, тобто 1-2 підняття, та тривалої, більш ніж 2 підняття протягом однієї години робочого часу, роботи. Для Марії, якій, припустімо, 14 років, могла б бути доступною робота, що полягала б у підніманні вантажу не більше одного-двох разів протягом однієї години робочого часу з граничною вагою 2,5 кг. Михайло ж у свої 14 років може підняти до 5 кг. Гранична норма сумарної ваги вантажів різниться в залежності від рівня, з якого здійснюється підіймання чи переміщення вантажу. Це може бути робоча поверхня чи підлога. При цьому висота підіймання не повинна перевищувати 1 метр, а відстань переміщення вантажу вручну 5 метрів. Детальніше з указаними нормами можна ознайомитись у додатках. Ну як, напрацювалися? Пора й відпочити трішки. Так, законодавство вирізняє й поняття час відпочинку, яке передбачає перерви протягом робочого дня, так звана обідня чи інші перерви, щоденний міжзмінний відпочинок, вихідні дні, святкові та неробочі дні, наприклад, Новий рік, Різдво, День Незалежності України та інші, щорічну відпустку, творчу відпустку, соціальну відпустку, тобто відпустку по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, а також додаткову відпустку жінці, що має двох або більше дітей у віці до 15 років. Окремо для неповнолітніх, які працюють, передбачаються певні пільги. Так, щорічна мінімальна відпустка для дорослих становить 24 календарні дні, а для неповнолітніх працівників 31 календарний день. Додатково, відпустка за перший рік роботи неповнолітнім працівникам може надаватися за їх заявою до завершення 6 місяців безперервної роботи на підприємстві, тоді як повнолітньому необхідно пропрацювати не менше 6 місяців.
Для осіб, що і працюють, і навчаються без відриву від виробництва, законодавство передбачає додаткові оплачувані відпустки, у тому числі і на період складання випускних та перевідних іспитів. Звертаємо особливу увагу, що трудовий договір з неповнолітнім працівником може бути розірваний не лише за бажанням працівника, а й на вимогу батьків, піклувальників чи державних органів у разі, якщо виконання певної роботи загрожує його здоров'ю, негативно впливає на навчання чи порушує інші законні інтереси неповнолітнього. Звільнення з ініціативи власника може відбуватися лише за згодою районної чи міської комісії у справах неповнолітніх та лише за певних підстав, як от прогул, відсутність на роботі понад 3 години, поява у нетверезому стані чи у стані наркотичного токсичного сп'яніння, розкрадання майна, встановлене вироком суду. Отже, підсумуймо. Марія та Михайло, як і всі неповнолітні, зобов'язані укладати трудовий договір, щоб убезпечити дотримання своїх прав та інтересів. При укладенні трудового договору обов'язково визначаються функціональні обов'язки працівників, посада, умови праці та розмір заробітної плати. Неповнолітні мають право на скорочений робочий час, відсутність робочих змін у нічний час, святкові дні, відсутність надурочної роботи, збереження граничних норм підіймання і переміщення вантажів, щорічну відпустку та додаткові оплачувані відпустки на період складання випускних та перевідних іспитів, окремі навчальні сесії. Запрошую до детальнішого опрацювання нормативно-правових актів та інших джерел за темою у додатках. Також рекомендую перевірити рівень засвоєння сьогоднішньої теми в тренувальних тестах. До зустрічі!